Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Україну я дивився, Збройні Сили України я дивився. Сьогодні хочу подивитися на наших любих сусідів в лапках. Що їх чекатиме, їхню країну, зокрема, чекатиме на квітень місяць. Ну, по переглядам бачу, що не всім ця тема цікава, але мені цікаво, що ж там все-таки за поребриком. І коли ж я вже побачу нарешті і там також Хагалас. Ну, добре, менше лірики, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Росію у квітні місяці 2023 року? Хай скажуть руни правду. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Росію у квітні місяці 2023 року. Пуста руна. Ну, добре, докладу. Угу. Добре, що ми маємо? Єра, Іса, Маннас перевернутий. Ну що ж, Росія також отримає свій урожай. Те, що вони заслужили, те, до чого йшлося. Далі. Затримки, застої якісь проблеми у них будуть, однозначно. І проблеми з чим? Ця руна обозначає людину. Отже, що проблеми, затримки з людьми.
Ну, знов таки спробують мобілізацію провести, і вона в них благополучно провалиться, судячи по тому, що я бачу. Та сама по собі руна позитивна, але в сусідстві так само і тут. Ця от пара рун нічого хорошого не віщує. Далі, що ми маємо? Перт, Вуньо перевернута, Альгіс перевернутий. Ну що ж, удача, якісь все-таки мінімальні удачі у них можуть бути. Хоча це руна не лише удачі, це руна символізує і карму в тому числі. І судячи по всьому, так, це все-таки карма, тому що далі руни, про що кажуть, це руна радості в прямому значенні, а в перевернутому значенні, ну, відповідно, що? Нагнала карма, тут з мобілізації проблеми, тут карма почала наганяти, тут ось якісь нерадості в них почалися, чомусь то сумувати будуть сусіди наші любі, в кавичках. Ну і будуть себе незахищеними почувати. Ой, лишенько, а що ж це сталося? Може десь бавовна буде гарно квітнути? Та однозначно буде бавовна квітнути. Ну, гаразд. Люблю я їх дуже сильно просто. <clears throat> Да, Ютуб деякі слова не пропускає, тому доводиться культурно говорити. Добре. Далі, що у нас на фінал? Тейвас, Гебо, пуста руна, руна Вірд, руна вищих сил. У мене принаймні. Евас. Ну що ж, ну, у них, як оця от зв'язка мені пояснюється, це руна воїна, так. Але поряд руна партнерства, вона також і договори символізує. Щось мені здається, що в них почне настрій з бойового, так би мовити, змінюватися на, ну, одним словом, на договір, зрозумієте? Тобто з бойового настрою настрій почне змінюватися в сторону, ну, якихось там договорів, можливо, от в такому плані. А, до речі, якщо іншу трактовку руну взяти, це руна воїна, вона ж також символізує і зброю, в тому числі, так? А це руна партнерства, хоча й руна дарів. Тобто, якщо цю зв'язку пояснити, то виходить, що якісь дари зброї вони можуть отримати. Якусь подачку. Але знаєте, судячи по попереднім рунам, ну я не скажу, що це буде багато. Те, що вони отримають, їх не порадує і вже точно не порятує. На наше щастя. Гаразд, що ми далі маємо? Руна вищих сил. Ну, окрім того, що ця руна вищих сил обозначає, вона також прикриває інформацію. Чому часто я, якщо вона випадає, то я докладаю відповідно наступну руну, щоб все-таки хоч зрозуміти, ну, вектор, напрямок того, що ж саме прикривається. Хоча вона і вищі сили також символізує. Ну, тобто що? Ну, тут карма, тут вищі сили. Думаю, зрозуміло, так? Що називається, догрались. Догрались. Ну і на кінець руна руху. Руна, яка рух символізує, ну, і транспортні засоби в тому ж числі. А ви знаєте, як би ці дві руни не програлись таким чином, що десь вони зроблять черговий жест доброї волі у квітні місяці. От знаєте, я на це дивлюся, і от чомусь мені таке йде. Тут ось про перемовини, про якісь, про партнерство мова, а тут якийсь рух. Та точно може бути жест доброї волі. З дуже великою ймовірністю, принаймні. Ну, цікаво вийшло, цікаво, ви знаєте. Хагалаза я, на жаль, не побачив, не дочекався. Ну, може, на наступний місяць, а? Ну, хочеться вже, ну, заслужили вони, ну, заслужили ж уже. Ну, гаразд, вищим силам видніше. Хто ми такі, щоб з вищими силами сперечатись? Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!